Слава Ісусу Христу! Дорогі, розпочинаємо наш молитовний бій разом з Марією. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного від отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день зігідно з Писанням. І вознісся на небо і сидить праворуч у ця, і вдруге прийде зі славою сидити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від отця і сина і сходить, що за цим і сином рівнопоклоняємо, рівнославими, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові, радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тим жінками, благословений на твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Перше страсне таїнство – молитва Ісуса в Гацеманському саду. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що нашої, сини небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословена на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками. І благословений прідлона твого no Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлону твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тим жінками. І благословений прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою Благословенна ти між жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плідлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плідлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений плідло лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марії, непорочне зачаття, молися за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге страсне таїнство – бачування Ісуса Христа. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяймо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаймо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що нашої сини небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословена підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословена і благословенний прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плітлона твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю І Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, О Марія, непорочне зачаття. Молися нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів Католицької церкви та довірених Тобі. Третє страсне таїнство – коронування Ісуса Терновим Віцем. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче що і сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас зрішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний і прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрічних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена жінками, Благословенна благословена між жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині і годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений підлону твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині, в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. ти тими жінками, благословених підлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молися за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте страсне таїнство – хресна дорога Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузтві і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих пливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зло вчинене на нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. що нашої, сина небесах! Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тим і жінками, і благословений блідона Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний, придлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородица Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений придлона Твого. Бо ти породила Христа спаси і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений підлона Твого, бо ти породила Христа спаси і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа спаси і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословений благословенний, на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенна і благословена прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марії непорочне зачаття. Молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'яте страстне таїнство – розп'яття і смерть Ісуса на Христі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі. Пропадіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України, щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Просимо про Боже втручання, Божу інтервенцію в цю ситуацію в Україні і Боже чудо для України. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених, військових капеланів, військових медиків, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців. А також просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України, Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, благословений підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний Прітло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, благословенний благословений лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прідлона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Я Марія, благодаті повна, Господь з тобою благословенна між жінками, і благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися на Нині, книгів, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марій, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими, в скорботах не погорди, але від бід, захисти нас, єдина, чиста і благословенна. о Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, Утішителько наша, сином Своїм примири нас, синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі дякуємо вам з Марією за спільну молитву, за вашу вірність. Наше військо, я би сказала, це так радше загін, невеликий, але Богу важливо, щоб ми були вірні. І також ми з Марією запрошуємо вас на молитву прославлення десь через 5 хвилин. До зустрічі!